У річці Грузька у Кропивницькому районі плаває мертва риба. Щоб з'ясувати причину, представник Державної екологічної інспекції Сергій Галь бере зразки води для дослідження.
На предмет її забрудненості та подальшого встановлення, що спричинило мор риби. Як показує на даний час візуальне обстеження, то скоріш за все це є задуха, є перепад температури, є зміна погодних умов, що можливо спричинило дану ситуацію.
Мертву рибу вздовж берега помітив у суботу рибалка Олександр Яковенко і зняв відео. Повідомив керівника обласного риболовецького клубу Сергія Бученкова. Він каже, нарахував тоді 100 мертвих рибин. Це білий амур, плітка та хижа риба.
Очень багато мертвої щуки, судака, окуня. Вони, як хищники, вони, ну, перші відчувають, що з водою що-то ну, происходит.
Пояснює, сьогодні риби менше, бо частину з'їли качки, частина потонула.
Рыбы было очень багато. Она, когда она вздыхает, она всплывает, потом вздувается и опускается, соответственно, на дно. Така спека, и это, я думаю, що це задуха.
Іхтіолог Державного агентства меліорації та рибного господарства Андрій Бірюков вважає причиною загибелі риби низький рівень кисню у воді.
Вміст рівню кисню у воді у даній водоймі повинен бути не менше, ніж 4 міліграми на дециметр кубічний. Коли аномальна спека, то рівень може бути менше, десь на 2 міліграми на дециметр кубічної води. Потрібно провести лабораторний аналіз та дослід води.
Говорить, що попередити загибель риби під час спеки потрібно насичувати воду киснем.
Це потрібно збільшити рівень води, це регулюється за рахунок дамби, за рахунок підйому або зниження самого рівня води.
За словами представника Державної екологічної інспекції, лабораторне дослідження води триватиме 5-7 днів. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.